Всім привіт! Попросили мене підписники зайти в магазин Ta-Da. Я, якщо чесно, тут в перший раз. Тож давайте прогуляємося, подивимося, що тут є цікавенького, і, можливо, порівняємо ціни на якісь товари. Магазин просто величезний, я тут вже заблукала. Тож давайте подивимось разом. Беру вас з собою. Різна побутова хімія. З того, що я знаю, мені казали, що тут набагато дешевше ціни, ніж навіть в Аврорі. Ну, не знаю, от Перволь. чотириста п'ятдесят чотири гривні. Ось такий великий, три сімдесят чотири літри. Wash and Free двісті сорок дев'ять гривень, який я беру. Я його брала останній раз в Епіцентрі за сто вісімдесят з чимось. І в Аврорі він десь так само коштував, не дешевше. Але ось цей на знижках сто п'ятдесят одна гривня. В останньому влозі в Аврорі була в мене ціна, тож порівнюємо. Дуже-дуже багато всього. Напишіть, чи є у вас такий магазин. Тут, знаєте, можна просто заблукати. Сілан на акції сто сімдесят дві гривні. І отакий маленький сто одна. Теж ціни порівнюємо. Гала давайте. Великої гали щось є. Ось є велика гала, теж порівняємо, давайте. Аквапудра триста п'ятнадцять гривень, три і шість кілограми. Ялинки. Ви знаєте, для мене це окрема тема, але чим... А, от є. дві тисячі сімсот гривень, два і три метри. Ну, мені б хотілося більше гілочок. Посилання на профіль, де можна литу ялинку або таку з П В Х замовити прямо з заводу через мене, я залишу під відео. Сосна тисяча двісті п'ятдесят дев'ять. Ну, порівняно з Епіцентром ціни нижче, але все одно. І бачите, в цієї сосни як зроблені гілочки. Вони ось так, а, звужуються сюди. Хоча в природі сосна ж з такими росте зонтиками, краєчка в неї. Різне для домашніх улюбленців. Клуб чотири лапи тринадцять гривень для маленьких собачок. Для, я не знаю, чим відрізняється, тож пробачте мене. Для цуценят з куркою сто, точніше п'ятнадцять нуль дев'ять. Для котиків тринадцять дев'яносто ось такий корм. Теж тут, бачите, його дуже-дуже багато різного. Я кидаю собі в машину і годую потім котиків. Зараз не беру, зараз беру сухий, бо взимку він у мене замерзне в машині. Не погодуєш.
Фріскіс п'ятнадцять двадцять шість. Ну, різні тут корма, не дуже в них розуміюся. Якщо ви хочете щось подивитися поближче, то обов'язково пишіть, будемо дивитися. Кисневий відбілювач сто дев'ятнадцять гривень. А мені треба взяти ваніш двадцять шість сорок три, плямовивідний і плямовивідний для білого. І дивіться, є ще маленький ось такий порошочок. Цей е, рідкий, то порошок. Ну, я, мабуть, візьму ось такий прям великий одразу, вісімдесят три гривні для кольорового. Багато новорічного на знижках. Якщо хочете подивитися, пишіть, потім з вами зайдемо. Знаєте, що тут є цікаве? Тут є оці коробки для подарунків, але цінники ось так незручно дуже знизу. Прям дуже незручно. Давайте подивимось. сто п'ятдесят вісім гривень ось така, ні, вісімдесят чотири оця маленька і кругленькі є, це теж треба прям ходити розбиратися. Так. Багато горщиків. Давайте подивимось ось такі маленькі. Вони одразу з підставкою, з дірочками. сімдесят дві гривні, один і чотири літри, два і п'ять літра, сто вісім гривень. Світло-жовтий вісімдесят чотири гривні. Не бачу тут у цих зчитувачів для штрих-кодів, щоб перевірити ціни. Так, тут теж подивіться на ціни на горщики. Цікаво, що дуже багато кольорів, але я б хотіла б щось таке більш, знаєте, ну, для мене нейтральне. Для орхідей по сорок дев'ять гривень ось такі горщики. Я такі не дуже люблю. Тут є одяг. Ну, от, наприклад, що на мене дивиться. шістсот вісімдесят дев'ять гривень, три ікс ель. Ну, така повноцінна. Але зроблено, ну, тут, бачите, не дуже обережно. Хоча, може, це саме на цій брак. Теплі штани до нього. п'ятсот вісімдесят п'ять гривень на флісі. Ну, в мене немає такого, знаєте, відчуття, що це щось дуже-дуже дешеве. Жилет п'ять ікс ель, шістсот одинадцять гривень. Ну, з якимось наповнювачем таким тепленьким. Так, жіноче. Давайте щось подивимось. Велюровий такий комплект, штани та кофта сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вказано розмір ікс ель, ну, мабуть, так десь і є. Немаломірка. Багато-багато теж теплих штанів. Бачите, штани Наталі двісті дванадцять гривень.
Ну, вони, бачите, не на утепленні. Давайте знайдемо щось тепленьке на такий холод, як зараз. Це просто джинси. Ну, ось на утепленні. два ікс ель, п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Ну, мені здається, це більше ікс ель просто. І я на себе там дивлюся. Ну, мені, наприклад, довше потрібні, але все ж залежить від вашого росту. Білизна і шкарпетки. Так, вісімдесят шість гривень боксери. За собою все поправляю, не хвилюйтеся. шістдесят гривень жіночі. Трусики, шкарпеток дуже багато. Якісь от по знижкам легка хода. <clears throat> А ні. Ось ці та якісь шкарпетки. Що тут за складом? сімдесят три бавовни. Бо мені казали, якщо синтетичні шкарпетки, от я брала собі такі теплі, хоча вони і чоловічі, то, мовляв, будуть дуже потіти ноги. В мене такої проблеми немає, але якщо є така проблема вже спочатку самого, ви знаєте, то, звісно, я не рекомендую такі шкарпетки купувати. Дитячі, подивіться, такі гарненькі, тридцять вісім гривень, от, наприклад. Ой, теж тридцять вісім гривень. Єдиноріжка, котик. Боже, яка, яка милота. сорок п'ять гривень. Ну, я знаю, легка хода гарні за якістю шкарпетки. тридцять шість ось такі. Хто це? Єноти, мабуть. Оленятка сорок п'ять. Слухайте, тут просто величезний магазин. <clears throat> Дитячі іграшки. Так, музична качечка, мабуть, в неї треба яйця складати. Неваляшка триста сорок два. І знаєте, ну, от, на погляд, іграшки не з такого прям дешевого пластику. двісті тридцять п'ять брязкальце гусінь. Сортер музикальний триста дев'ятнадцять гривень, такий прямо. Не буду нажимати, бо не люблю, коли воно... Ой, мені здається, оце б я б в дитинстві оцінила. чотириста шістнадцять гривень. Мікроскоп є дешевший триста сімдесят один і є чотириста одинадцять. Це, мабуть, якась колекція. Чого це? Ну, якісь пробірки для зразків. Цікаво, чи там є щось, чи самим потрібно вирощувати. Магнітна гра «Нагодуй пташку» триста дев'яносто одна гривня.
Класні динозаври. чотириста двадцять шість великі, сто шістдесят дві гривні. Це, мабуть, оці маленькі. триста двадцять три ось такий прям гарний. Я знаю, багато хто з дітей любить, от придивіться. Павук. <laughs> Радіокерований, мама родна. Я б померла, якби побачила вдома такого павука. У нас був у дитини силіконовий, вона колись його так залишила, і я думала, що то живий забіг. Ну, ти розумієш, що він такий не може бути, бачите, скільки тут цього, але все одно розум не схвалює. Це якийсь конструктор, значить, п'ятдесят вісім гривень і іграшка яйце динозавр шістдесят три. Ну, якесь би яскравіше пакування хотілося б, да? Дуже багато всього дитячого, посудка, наприклад, двісті тридцять шість гривень. Для дівчаток ось такий касовий апарат, і прямо тут і овочі є, і бачите, це, мабуть, щитувач штрих... А, це для вагів. Ну, цікаво, мені здається. Давайте щось цікаве для хлопців знайдемо. Ось такі будівельні машини. Виконані непогано, сімдесят шість гривень. Міська техніка чотириста шістдесят три. Ну, подивитися не можна, не буду розпаковувати. Я просто не дуже розуміюся на хлопцях, тому пробачте мене, <laughs> якщо що. Так, залізна дорога. Оце я дуже полюбляла в дитинстві. І під ялинку прикольно поставити, да? Залізниця триста шістдесят п'ять і якась більша, мабуть, чотириста тридцять три. От погано, що немає сканерів штрих, штрих-кодів. Можливо, тут можна поставити е, додаток, і він буде сканувати. Я поки що не дуже розуміюся, бо перший раз в цьому магазині. Так, масажер триста тридцять сім гривень, ось такий великий. Я подумала собі придбати. Ну, буду знати, що він тут є. Дуже класно набряки знімає. І маленький рулон для йоги двісті п'ятнадцять гривень. В кого є, напишіть, що краще вибирати, бо я не розуміюся. Бадмінтони сто п'ятдесят вісім, ну дуже актуально, да, взимку, <laughs> але чому б ні. О, настольні ігри дуже люблю. Е, у нас отака ферма досі є, триста шістдесят вісім, іншого, правда, виробника, така більш, ну, вона менша. Рекомендую, це класні моменти проведення часу зі своєю родиною. Настільна гра Данко. Якщо ви полюбляєте якісь ігри, напишіть, мені теж буде дуже-дуже цікаво. Морський бій, я пам'ятаю, сто сімдесят одна гривня, в подружки така була, схожа гра, ще радянська, да? І коли ми ходили, то прямо це було дуже-дуже цікаво в неї грати. Уно сто сімнадцять, а я замовляла по інтернету.
Так, Данко Тойс, чотири в одному. Ну, щось вік не пишуть, але мені здається, по ілюстрації це для маленьких. На знижках сто шістнадцять гривень якась ось така гра. Пазл «Хто де живе» сто дев'яносто сім. І чия мама двісті тринадцять. Динозаври. Ну, тут щось, бачите, треба з молоточками робити сто вісімдесят один. Мені здається, от подарувати дитині це пря-, просто класно, бо ви можете одразу з нею час провести, наприклад, під ялиночку. Да? Багато пазлів, дев'яносто три гривні. Я обожнюю складати пазли, але роблю зараз це на телефоні.
Нація, якою захоплюється увесь світ.
Бокси різні.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям,
Мені прям цікаво, чи відрізняється ціна від Аврори чи ні, але я не думаю, що за боксом ви будете прям їхати кудись спеціально.
та села. Разом.
Побутова техніка, наприклад, кавомолка. Ого, тисяча сто вісім, чайник дев'ятсот вісім. Ну, я б вже, знаєте, взяла б за такі... А, ну це Маестро. Меджіо. Ну, мабуть, просто як в магазинах побутової техніки. Якийсь блендер три тисячі сімнадцять. Просто я вибирала техніку якихось відомих виробників, ну хоча б от First, да, щоб їх можна було, цю техніку ремонтувати в сервісних центрах, щоб ви потім не шукали, де ж його взагалі можна це відремонтувати. Кавома-, кавоварка сімсот сорок три гривні, мікрохвильовка, наприклад, чотири тисячі сто. Хм. Купувала собі оці щипці для волосся, але іншої фірми. Тут триста сімнадцять гривень. Я от не пам'ятаю, Маджо чи собі брала. Тут просто вирівнювач шістсот вісімнадцять. Ну, десь вони так і коштують. На знижках плойка триста п'ятдесят шість гривень. Машинки різні для стрижки. Думаю, ціни вам видно. От така на знижках триста сорок дев'ять гривень. Я, наприклад, мурчаків <laughs> своїх отакою звичайною підстригаю там, де їм в очі лізе, там, де на попі. Просто ось таку машинку для них окремо якусь дешеву придбала. Ножі, наприклад, ось такі великі на акції дев'яносто дві гривні. Ну, це металевий і в покритті. Три штуки Ардесто, відома доволі фірма, сто дев'яносто дев'ять гривень. Я свої ножі віддала на заточку, і мені прямо зараз так не вистачає. триста сорок дев'ять гривень ось такий великий набір. Ну, я вже буду своїх чекати, сто тридцять три. Хоча якийсь невеличкий ножик я б собі взяла б. Але не буду. Не хочу, е, нагромождювати, знаєте. Ну, от, наприклад, столовий ні... Столовий? Столовий він, е, це таки не для нарізки під, має бути, а для сервірування. Назва дивна. Овочечистка сто одинадцять гривень.
Багато дощечок. Оці цікаві сервірувальна, менажниця, столик. Ну, я думаю, всі такі бачили. Сюди пляшка вина, два бокали, сюди якусь смакоту кладете, чотириста сорок шість гривень. І маленька, просто менажниця. двісті дев'яносто. Я пам'ятаю, в Аврорі були кращі, мені сподобалося, і дешевше коштували. Ці дощечки, ну, прям з фанери. Я б таку б не купувала б. сто тридцять гривень. Хоча, як підставку, скоріш за все. Хоча написано обробна дошка. Ось таку велику можна взяти на ній просто тісто розкочувати. Ось такі величезні ємності по сто сорок сім гривень на три двадцять п'ять літра. Мені здається, от для борошна, для цукру прям класна була б ємність. Є ось такі квадратні маленькі, сімдесят чотири гривні дев'ятсот мілілітрів і вісімдесят одна гривня один і два літри. І вона, бачите, і зверху віконечко, і ручка. Класна ідея. Ємність для сипких. Хоча, мені здається, що це? Fruit Fresh, ну це вона, дев'яносто три гривні, але це, бачите, з собою перекус ось такий брати. Ємність ось така, ну це для сипких, да, і тут, бачите, зверху, ой, незручно однією рукою, але бачите, вона герметична прямо. Ось такі баночки гарненькі, двісті сімнадцять і сто вісімдесят гривень, вісімсот дев'яносто шістсот тридцять п'ять мілілітрів. Це навіть не пластик, а якась така металокераміка, шістдесят шість гривень, шістсот шістдесят мілілітрів. І виглядає цікаво. п'ятдесят одна гривня, але оця частина пластикова. Хоча ні, скляна. Ось ще гарні. Цукор, чай, двісті дев'яносто два чай, один і чотири літри, вісімсот дев'яносто цукор і чай шістсот тридцять п'ять, сто вісімдесят гривень. Лимонниці з лавандою і з котиками. Моєї доньки саме такий був ланчбокс, сто тридцять одна гривня. Але, якщо чесно, ми один чи два рази ним покористувалися і все. Не можу сказати, що дуже зручно. Дитячий посуд, форми різні. Так, що тут є цікавенького? Знаєте, тут можна пропасти на цілий день. Якщо вам цікаво, пишіть, будемо з вами частіше сюди заїжджати. От я, до речі, не бачила таких, щоб десь продавали. Для кексів двадцять вісім сорок дев'ять, мені здається, більше для пакування еклерів така формочка. Для кексів, ну, тут будуть, бачити, вони дуже маленькі. двадцять дев'ять гривень, дуже низькі. І тут я б сказала теж, що... А це просто так розплющена вона. Нормально за висотою тридцять дві гривні.
Так, тут щось новорічне. Форма для печива вісімдесят одна гривня. Бачите, печиво, прянички можна випікати. Ось така скляна форма двісті вісімдесят три гривні для кексів. двадцять вісім і п'ять сантиметрів довжина її. Каструля скляна, хто таки використовує, Сімакс, півтора літра, чотириста сімнадцять гривень. І ось ще більша, два і вісім літра, п'ятсот двадцять сім гривень, але якась інша фірма. Сімакс я використовую посуд, я купувала ось таку минулому року, тільки поменше. Тут вона п'ятсот дев'яносто одна гривня, три і п'ять літри. Зручні, класні і не дуже сильно шкрябаються. От, наприклад, за рік нормально в мене. А вон вона, триста шістдесят три гривні. У мене саме така. Сковорідки. Ну, наприклад, я знаю Маестро з кришкою двадцять чотири сантиметри, сімсот гривень. Так. Ну, ця, можу сказати вам, на перший погляд непогана за якістю. Хотілося б трохи важчої. двадцять вісім сантиметрів, п'ятсот сімдесят вісім гривень. Люмінарк. Те саме, що в Епіцентрі. Давайте порівняємо ціни, бо завжди пишуть, що в Епіцентрі набагато дорожче. сімдесят чотири гривні маленька тарілка, обідня, м, вісімдесят шість і велика дев'яносто дві. Ось такий посуд теж я там бачила. сто п'ять, шість, велика, шістдесят вісім маленька і шістдесят три, ну така наче глибока. Мені здається, вона щось не туди, не сюди, в Епіцентрі таку саме я не бачила. Це теж Люмінарк. Дівалі, це в мене такий посуд є, але чорний. Значить, е, велика, вона, бачите, квадратної форми сімдесят шість. Ні, це звичайно дев'ятнадцять, двадцять сім і двадцять. шістдесят шість, дев'яносто два, сімдесят шість, хто не встигає. Оце, я думаю, можна порівняти посуд. Ціна двадцять сантиметрів вісімдесят три гривні і маленька сімдесят чотири двадцять вісім. От буде цікаво, да? Порівняти.
Аго, шукаєш, де мерщій замовляй радіо.
О, якісь гарні дуже такі тарілочки, але мені не дуже подобається, як зроблена позолота. Хоча отак виглядає симпатично. Але мені здається, коли ви знімете оцю наліпку, вона одразу втратить
Супермаркету. У TA-DA
частину свого такого, знаєте, стилю. сто дев'ять, сто шістдесят велик, глибока, сто сімдесят вісім обідня. І от ще вона в сірому кольорі, в сірому набагато краще виглядає. сто дев'ять салатник, сто тридцять двадцять сантиметрів, двадцять шість, сто п'ятдесят гривень.
Гейзерна кавоварка триста дев'яносто дев'ять гривень. Кавоварка п'ятсот двадцять сім гривень. Чайник-заварник сто дев'яносто гривень. Мені теж здається, що щось схоже я шукала в епіц-, бачила в Епіцентрі. Порівняємо ціни. Ситечко. Симпатичне. Сподобалася мені ось така гусятниця. сімсот сорок вісім гривень. М, шкода, що не можна її розпакувати, знаєте, і подивитися. І ось така ще іншої фірми, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ять і п'ять літри, три з половиною літри, значить шістсот сорок три за два з половиною літри. І ось така каструлею три з половиною літри. От, мабуть, я б каструлею навіть взяла б. Маленькі, гарненькі мальовані каструльки, триста сорок вісім гривень, ось така прям мініатюрна, один і чотири літри, три і три літри п'ятсот двадцять чотири гривні і чотириста п'ятдесят шість гривень два і чотири літри. Е, гарний візерунок, такий, знаєте, наче і рослини, але не такий прям броский. шістсот дві гривні, два і один літри з отаким малюнком. І подивіться, які гарні котики. Така цікавенька каструлька чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Класні складні табуретки. Значить, тридцять вісім сантиметрів, двісті дев'яносто сім, двадцять дев'ять сантиметрів, сто сімдесят вісім. Мені іноді треба на балконі до нього стати. Ну, звісно, що якщо ви не дуже важкі, тут не вказано обмежена ваги, але річ зручна. Бачите, є більші. триста дев'яносто гривень, сорок п'ять сантиметрів. Класна річ. Кошики такі великі, сто тридцять гривень. Але тут оця виїмка не дуже зручно буде ставити, якщо ви будете ставити боком, а якщо ось так саме на поличку, то зручно. І сто шістдесят сім гривень. Біленький, тут чотирнадцять літрів, тут в літрах не вказано, ви бачите, є розмір. Ще от класні кошики, круглий сто п'ятдесят гривень, двадцять п'ять діаметр, і ось такий тридцять на двадцять один на чотирнадцять. Для авто все, хто не придбав собі щітку, двісті двадцять дві гривні ось така. Так, а для снігу, мабуть, а ось вони є такі більш. Ні, ну мені здається, це теж не для снігу, але давайте глянемо. двісті шістдесят шість гривень, все-таки хочеться таку тоненьку. Ну, я думаю, в кого є машина, ті знають. І з іншої сторони, щоб був шкрибок. Таких тут не бачу, бо якраз тільки-тільки пішов сніг. Різні оці засоби, дивіться, поліроль великі ка два, в Аврорі вони маленькі є, а тут прям і більше вибір. І більше вибір. Є паста для полірування. Авто для фар не бачу. вісімдесят п'ять гривень вона тут коштує. Різні ведешки сто дев'яносто три, шістдесят п'ять. Досвіду, чим відрізняється, не знаю. Так, а що це таке цікавеньке? Якась присадка для бензину. Засіб миючий. Ну, я не знаю, наскільки це доречно. Чи це якийсь розводняк. А, для двигунів на газу взагалі нічого про це не можу сказати. Просто дивлюся. Антифриз сто двадцять п'ять гривень. Я вже тут трохи заблукала, дуже великий магазин. Мені ще все незнайоме. Я не знаю, чесно. Можливо, я вже по колу пішла другий чи третій раз. Судячи з каструльок, то да. На цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам хочеться подивитися щось контре-, конкретніше поближче, обов'язково мені пишіть. Не забувайте допомагати і донатити, щоб приблизити нашу перемогу. І всім до побачення. Слава Україні!